Сьогодні покажу частинку колекції «Ароматне Різдво». І почнемо з міні-ялиночок. Висота такої ялинки 25 см. Ідеальний варіант на кухню чи на робочий стіл у офіс. Далі у нас LED ялинки. Основа ялинок – це лоза. Ось такі плетені ялинки йдуть у двох розмірах і мають LED-підсвітку. Доповненням до колекції також може стати ось такий олень, вартість 230 гривень. Далі у нас дві композиції. Перша у нас дуже велика в плетеному кашпо. Тут з цікавинок є ротангове сердечко, різдвяник, багато куль, жолудь та багато інших новорічних деталей. І схоже за стилістикою композиції уже у меншому розмірі. Наступне у нас частинка колекції – це ось такий підтарільник. Декор дезйомний, і тому далі можна використовувати підтарільник на будь-яке свято. І як же Новий рік без віночка? У цій колекції у нас основа з засніжених литих гілочок і виконаний ось таким полукругом декор. Наступна у нас гірлянда. Саме це у нас однометрові гірлянди з жолудем. Тут у нас також кулі вінтаж, кориця, в кольорі також є сама кориця і багато деталек, таких як, наприклад, ось така натуральна деревина, що додає неймовірної харизми цій гірлянді. І, звісно, свічник. Тут у нас свічка з ароматом кориці та апельсину. Ідеально доповнює цей новорічний підсвічник. Усі ціни, детальні розміри та ще більше новорічних товарів ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео.